Двічі на рік лягала на лікування у стаціонар шістдесятисемирічна Тетяна Кривенко. Тепер, каже, аби це зробити, потрібно їхати за сорок кілометрів до райлікарні у Звенигородку.
Мені зараз до травматолога треба попасти. Я два рази приїжджала, не могла попасти. сто гривнів треба найняти машину, чоловікові заплатити, щоб поїхати.
Терапевтичне відділення – це спасіння для людей поважного віку, каже місцева жителька Альбіна Кулик.
У мене тато зараз хворіє, він ось недавно ще до того, як закрили, він лежав тут на стаціонарі, бо пройде три кроки і він задихається. Він, його неможливо далеко вести.
Раніше могла викликати лікаря і вночі, коли було погано, каже вісімдесятиоднорічна Галина Складанна.
Я гіпертонік, мені робили операцію на серці. Мене день і вночі можуть схватки схватити. Я було, подзвоню, Василь Іванович тут як тут. І лягаю, і лежу. І він мене капає, і лічить, і, і от, от володав, і я знов лежу, работаю. А тепер що мені без лікарні робити? Із Звенигородки не вспіють приїхати і спасти мене, ні.
Ще влітку, пригадує колишня санітарка Катерина Маринич, тут лежали пацієнти. Нині всі палати пустують.
Ті, що люди приходили, да, то вони дуже довольні були. Всі кажуть, що де ми, ну, де лежали, де цей, навіть в Києві хто лежав, то кажуть, тут дуже хороше відношення, дуже хороше цей і дуже хороша лікарня.
Разом з чоловіком приїхали працювати сюди у вісімдесят другому році, розповідає колишня медсестра Любомира Зарубайко. Тоді у стаціонарі було тридцять ліжок, після медреформ скоротили до восьми.
У нас завжди лікарня була переповнена.
Відділення працювало, доки був головний лікар та терапевт за сумісництвом. Після його смерті все закрили, а десяток працівників звільнили, розповідає колишня старша медсестра відділення Наталія Іващенко. Каже, вже півмісяця офіційно без роботи, хоча тут пропрацювала двадцять два роки.
Нас повідомили в вересні. Так, і нас не мали право закрити зразу, але ми повинні відпрацювати два місяці. Ми відпрацювали.
В іншій частині будівлі розташована амбулаторія. Тут є все необхідне для денного лікування хворих, каже медична сестра Людмила Педан.
У нас сімейна медицина, сімейний лікар, сімейні медсестри, денний стаціонар десять ліжок. Денного стаціонару. У нас люди можуть лікуватися, прийти, прокапатись, отримати процедури, маніпуляції і йти додому.
На денний стаціонар може прийти людина здорова, яка може прийти і піти. А якщо людина немощна, їй треба лікуватися, провести нормальне стаціонарне лікування.
Аби поновити роботу терапевтичного відділення, почали шукати лікаря, розповідає староста села Лариса Кириченко. Кандидатам пропонують хороші умови праці.
Щоб до нас приїхала людина і працювала. Міська рада пообіцяла виділити кошти на житло. У нас є хороший автомобіль, новий автомобіль.
Зарплатня м, двадцять тисяч. Приїжджали до нас молоді лікарі, хороші дуже лікарі, ну, мабуть, не хочуть в село їхати, на жаль.
За чотири місяці лікаря не знайшли, тому тримати таке відділення не є економічно доцільним, прокоментував телефоном головний лікар Звенигородської центральної районної лікарні Вардан Айрапетян.
Там ничего они не потеряли, потому что все эти больные, которые были тяжелые, они все находятся в райлікарне. Учитывая создавшуюся ситуацию, учитывая наказы все наши по Минздраву, по эн зэ эс у и постановы Кабинета министров, мы маем оптимизироваться. Вот, пожалуйста, нам надо двадцать восемь коек сократить по районной лікарне. Я же не буду оставлять по селам койки, а районную лікарню сокращать, чтобы больных некуда было ложить. Все равно там у них нету диагностики. Раз. Смотрите, в селе рентген-диагностики нету, УЗИ-диагностики нету, эндоскопическая, это гастрофиброскопия, колоноскопия нету, консультации смежных специалистов нету, биохимических анализов нету.
Якщо громада в найближчий час знайде лікаря, то рішення про відновлення відділення можуть ще розглянути, додав Вардан Айрапетян. Тетяна Зозуля, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.